У величному столітті українські глядачі бачили його в ролі воїна Балібея. Тепер в іншому серіальному хіті «Корольок пташка співоча» країна милується лікарем Камраном.
З ким зустрічаєшся?
Ну як я?
А ти скажи спочатку, з ким у тебе побачення.
Не скажу.
Ну, чому ти не скажеш?
Бо це тебе не стосується. Ніколи не пхай носа в чужі справи.
Ми зустрілися з турецьким актором Бураком Озчивітом у Стамбулі і розпитали, чи правда в нього роман з екранною Феріде і що він робив в Україні кілька років тому. Бачите, як в нього гарно виходить розмовляти українською.
Привіт, Україно.
Вітаю, я Катя.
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 Радий знайомству.
Дякую за запрошення до Стамбула. Щоправда, з погодою нам не пощастило, дощить весь день.
Погода направду не дуже, вибачте за це.
Але тут у вас в офісі дуже тепло. Сподіваюсь, і розмова в нас вийде тепла та душевна. Зовсім нещодавно в Україні була прем'єра стрічки «Корольок пташка співоча». Взагалі, ви зірка в Україні. Телеглядачі знають вас і як актора з серіалу «Величне століття». Як ви пояснюєте взагалі те, що серіали турецькі зараз такі популярні в усьому світі? Чим ви це пояснюєте?
Те, що ваші глядачі люблять і знають ці серіали, для мене справді велике щастя. Напевно, головний секрет успіху в тому, що ми робимо свою справу із задоволенням і з теплом у серці. На моєму прикладі ви можете побачити, якими щирими та дружелюбними є турки.
Чому навчилися на знімальному майданчику «Корольок пташка співоча»? Тому що я можу припустити, що у серіалі «Величне століття» потрібно було вчитися, ну, принаймні носити історичний одяг. А чому вчилися, аби зіграти свого красивого лікаря у «Корольок пташка співоча»?
Дякую за комплімент. Звичайно, щоб зіграти певну роль, ми довго готуємось. «Величне століття», можливо, один із найскладніших проєктів у цьому плані, бо ми відтворювали стародавню епоху Османської імперії. А щоб зіграти Кямрана у «Корольку», я багато радився зі своїм другом-лікарем. Загалом це образ веселого та відвертого чоловіка, який сам не помічає, що закоханий.
Ви в минулому манекенник. Ви думали про те, що станете зрештою актором? І взагалі, як складалася ваша модельна кар'єра і як вона перетікла зрештою в акторство?
Робота моделлю була здебільшого моїм хобі. Тоді я ще навчався в університеті на факультеті фотосправи і поєднував навчання з роботою на подіумі. Чесно кажучи, я ніколи не уявляв собі, що стану актором. Це був просто шанс. Переді мною відкрились двері, і я спробував себе.
У серіалі «Величне століття» вас всі знають як Балібея з вусами. Після закінчення контракту можна було розпрощатися з цим образом, збрити вуса, змінити зачіску і взагалі стати інакшим. Чому це не зробили? І зараз вас знову таки вже весь світ, всі жінки світу полюбили ось таким з вусом.
Розкрию вам таємницю. Для свого нового кінопроекту я змінюся, постану у незвичному для глядачів образі, а доти зберігаю вуса, аби посилити інтригу в очікуванні виходу нового проекту.
Окрім всіх своїх талантів, ви ще й ресторатор. Не так давно ви відкрили власний ресторан, називали його, і це не дивно, Балі-бей за іменем свого героя з серіалу «Величне століття». Наскільки цей бізнес дійсно успішний і наскільки часто ви там самі буваєте? Можливо, готуєте самі для гостей?
Цей ресторан я відкрив значною мірою для сім'ї. Наша родина здавна займалася ресторанним бізнесом, але готувати зараз я не маю часу. Але можу сказати, що моя мама чудово готує, а я наразі лише ласую.
Як родина оцінила ваш перший ресторанний досвід? Тому що взагалі у вас рестораторство – це спадкове. І дідусь був ресторатором, і батько, і зрештою в родині було багато ресторанів. Чи їм все сподобалося, чи, можливо, критикували за таку першу спробу?
У дитинстві я допомагав батькові у ресторані, ще коли був зовсім маленьким. У вільний від школи час приходив і носив посуд, прибирав столи. Тепер вже батько допомагає мені вести бізнес. Він буває у ресторані набагато частіше, ніж я, якщо чесно.
Цього року вам виповнюється тридцять років, зовсім скоро. Ну, по-перше, вітаємо з днем народження. Заздалегідь не можна, кажуть в Україні, але тим не менш. Як будете святкувати чи запросите своїх е, друзів, колег зі знімальних майданчиків обох серіалів? І взагалі з яким серцем входите у клуб тридцятирічних?
Дякую за привітання, ви дуже люб'язні. Правду кажучи, я не дуже люблю святкувати свої дні народження. Набагато цікавіші незаплановані сюрпризи від друзів, аніж сплановані заздалегідь вечірки. Щодо віку, у кожного періоду свої особливості. На порозі четвертого десятку я насправді щасливий, бо маю великий досвід. Я дуже щасливий чоловік.
У вас величезна армія прихильниць по всьому світу. Насправді ви завидний наречений не тільки Туреччини. Пліткують про ваш роман на знімальному майданчику з головною героїнею «Корольок пташка співоча». Зрештою, чи готові ви одружитися? І чи, можливо, ви запросите нас на велике турецьке весілля? І це буде зовсім скоро.
Я соромлюся відповідати на такі питання. Я тішуся з того, що подобаюсь прихильницям не тільки в Туреччині, а й в усьому світі. Ось і ви завітали до Стамбула. Мене це насправді робить щасливим.
Принаймні так виглядає, що в Туреччині чоловіки одружуються рано і намагаються створити родину. Завжди в турецьких родинах багато дітей. Ви в тридцять років готові розпрощатися зі статусом холостяка і одружитися? Чоловіки відчувають, або вони до цього готові, або ні.
Звичайно ж, звичайно, хто б не хотів. Та бувають різні обставини, фінансове становище, доля, врешті-решт. Такі речі важко спланувати. Як буде, так і буде.
Я переконана, що ви стежите у Туреччині за тим, що відбувається в Україні, принаймні бачили в новинах ті буремні події. Ми б хотіли, аби ви передали кілька слів підтримки українцям.
Мир надзвичайно важливий. Ми повинні ділитись хорошим, бути братами, бути одне з одним. Нехай все буде добре. Дасть Бог, скоро ми отримаємо хороші новини з України.
Ви пам'ятаєте свій візит до Києва? Це було шість років тому, ви були манекенником, брали участь у показі, я так розумію, турецького дизайнера. Що запам'яталося у Києві і взагалі в Україні?
Звісно, я чудово пам'ятаю Київ. Дуже гарне місто, старовинні будівлі, ще пам'ятаю багато молоді на вулицях. Ми гуляли вечорами. Я був у Києві два чи три рази. Вдень ми працювали, тож гуляти мали можливість лише вечорами. Зараз мені також цікаво було б відвідати Україну. Як буде нагода, це одне з перших місць, куди б я хотів з'їздити.
Майте на увазі, що запрошення від нас у вас вже є. В Україні вас люблять і будуть зустрічати з червоною доріжкою.
Як їхатиму, обов'язково дам вам знати: Україно, я їду!
Але будуть впізнавати на вулицях. Важко буде сховатися. Вуса важко буде приховати.
Так, так, у тому то і справа. Це завжди є проблемою, коли я їду за кордон. Що ж мені робити? Мені знадобиться ваша допомога.
Сховаємо вас. Дякуємо за цікаву бесіду. Навесні, коли потепліше, чекаємо в Україні.
Дуже на це сподіваюся.